Сонечка встала, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, до нас сьогодні в гості завітав зайчик, але він дуже сумний, тому що він сьогодні запізнився у гості до своїх друзів, тому що він не зміг швидко перейти дорогу. І йому порадили прийти до нас у гості, щоб ми йому розповіли про світлофор. Малята, а як світлофор пояснює, коли треба йти, а коли ні? Так, вірно, вогники показують. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, а зелений – іди. Запалюються вогники не всі одразу, а по черзі. А як ви гадаєте, який із них головніший? Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений йди здоровий. То як, який колір найголовніший? Так, всі найголовніші, молодці малята. А давайте зробимо світлофор для нашого зайченя. Для роботи нам потрібно аркуш паперу із зображенням світлофора, пластилін або тісто для ліпки жовтого, зеленого та червоного кольору. Спочатку ми беремо червоного кольору пластилін, кладемо його на долоньку та скочуємо круговими рухами. Ось так. А тепер ми його будемо сплющувати. Щільно притискаємо пальчиками і кладемо його зверху. Ось так. Тепер ми беремо жовтого кольору пластилін. Так само кладемо на долоньку та скочуємо круговими рухами. Так, а тепер беремо і його так само сплющуємо.
І кладемо його посередині. І залишився у нас зеленого кольору пластилин. Так само кладемо на долоньку та скочуємо круговими рухами. Так. Ось. Ось так. Ось, малята, погляньте, який чудовий світлофор вийшов у мене. Малята, зайченятка нам щиро дякую. Ми допомогли сьогодні познайомитися зі світлофором. А я буду чекати на ваші роботи, а зайчику час вирушати додому. До побачення, малята, до нових зустрічей!